Сьогодні неділя, у мене повністю вихідний. Зараз десь четверта година дня. І я пофіксив, я пофіксив, я суперклей рішаю все. Я пофіксив свого drone. І сьогодні я хочу цей влог почати так. Спробувати на ньому політати. Мінус в тому заключається, що біля мене немає площадки, де можна літати. Там стройка, тут будинки, тут куча дерев, я не знаю. І мені реально дуже і дуже стрьомно. У мене на айфоні карта не показується. І що, не ловить джі пі ес тут? Там вже моя публіка зібралась. Коротше, воно не знаходить, каже, що дуже багато всяких пере-, перешкод. Того я не можу нормально полетіти. This one? Yes, usually.
Is that that's cool? I think that's a Minecraft. Wow, it's so cool.
Ребят, так що чесно, я не знаю, що робити з цим drone. Тут будинки всі мінімум тридцять два поверхи. Я чуть не впілявся в наш дім.
Чуть не впилявся в кран. Просто, серйозно, тупо я не знаю, де можна літати на ньому. Де? Мені хіба кудись далеко в гори їхати і там літати. Оце да. А так? Я реально без поняття. Це називається неоправдані очікування. Drone офігенний. Phantom три – це найкращий drone для початківців, я вважаю. Він простий, він дуже зручний, він легко управляється. Але тут я просто взяв його, поставив, підлетів трошечки, в мене вже сигнал не ловить чогось, тому що в мене карти ще не прогружені на моєму телефоні, з яким я користуюсь. І я собі думаю зараз, де я буду далі літати. Гаразд, я це питання відкладу на пізніше. Пішли прямо, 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 прямо. Вечір ми продовжуємо в індійському ресторані.
Я перший раз їм індійську кухню.
Ми, коротше, заказали chicken, сало, соски, масаски. Сало, щоб з масала. І отак от воно виглядає. Індійська кухня.
Що це таке?
Соски-масаски. Отак виглядає індійська кухня. Три різних страви, помідорчики. Насправді воно виглядає дуже дивно, але смачно. Так що спробуйте, але не часто. Тому що треба дуже бігти буде швидко додому. Все, вийшли ми з ресторану. Зараз кудись ще будемо прямувати. Якесь півко чи що, то ж вечір все-таки. Я, звісно, подаю неправильний приклад, але треба ж часом виходити кудись в люди. Прийшли в бар, будемо пити пивко. шістдесят сім і п'ять градуса. Пивко шістдесят сім і п'ять градусів. Коштує тисячу двісті юань. п'ять тисяч гривень за пляшечку. Граємо в гру карти проти людства. Смисл в тому, щоб шутки придумувати. Якщо у вас є можливість, пограйте. Все, зараз без п'ятнадцяти дванадцять. Ми ловимо таксі і їдемо додому. А я ще зараз буду робити влог і заливати його на YouTube. Всім дякую, що дивилися. Зустрінемось завтра.
Це мій будинок, це мій будинок, це мій будинок.